Курси валют на 7 листопада 2025 року. Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятниця, 7 листопада. Ми тут, щоб зробити наш фінальний на цьому тижні валютний огляд і допомогти вам увійти у вихідні, знаючи всі головні фінансові тенденції. П'ятниця – це завжди день підвищеної уваги до новин. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкриємо, чому сьогоднішнє зростання курсу євро може бути важливим сигналом для всього ринку і які прості кроки допоможуть вам уникнути п'ятничних сюрпризів при обміні готівки напередодні вихідних, коли ринок може бути менш передбачуваним. Це як переконатися, що у вашому улюбленому барі є вільний столик. Краще знати заздалегідь, щоб добре провести час. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією НБУ, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар – 42 гривні 08 копійок. Євро – 48 гривень 52 копійки. Британський фунт – 55 гривень 12 копійок. Польський злотий – 11 гривень 35 копійок. І молдовський лей – 2 гривні 45 копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах 41,98 – 42,08 гривні. Євро можна придбати за 48,63 – 48,73 гривні. Британський фунт торгується від 54,80 до 55,50 гривні. Польський злотий 11,35 – 11,55 гривень, а молдовський лей 2 гривні 38 – 2,47 гривні. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні досяг позначки 42 гривні 08 копійок, демонструючи стабільність. На ринку готівки він також стабільно тримається трохи вище 42 гривень, але у вузькому діапазоні. Євро демонструє помітне зростання як в офіційних, так і в готівкових курсах, наближаючись до 49 гривень. Британський фунт має невелике зростання, тоді як польський злотий і молдовський лей залишаються стабільними.
Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають глобальні події. П'ятниця – це день, коли ринок особливо чутливий до новин. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах. І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви обираєте, який післяробочий фільм подивитися. Краще витратити трохи часу на аналіз, аніж потім шкодувати про поспіх. Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор BestChange. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти важене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання. Але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному огляді.